Берегівчанка Наталія Габор розповідає, десять років тому разом з чоловіком почали здавати в оренду приміщення для пекарні. Згодом орендар перестав працювати, а Наталія вирішила зайнятися пекарством сама.
Sose gondoltam.
Ніколи й гадки не мала, що колись займатимусь пекарською справою.
Könyvelőnek készültem, edzőnek készültem, sportba láttam magamnak meg ilyen könyvelőségi iparba vagy munkába.
Це все трапилось випадково, адже я хотіла стати бухгалтеркою чи тренеркою.
У пекарні Наталії Габор працюють четверо людей. Коли є багато роботи, вона також допомагає їм.
Ugye hárman dolgoznak egy szmenában, van, ha több a rendelés, akkor négyen bejönnek, de ha még az is kevés, akkor felveszem a kis köténykémet, és amiben tudok, segítek.
В одній зміні працюють троє людей, коли більше замовлень, то четверо. А якщо і так мало, тоді я надягаю свій фартух і допомагаю чим можу. Я їм кажу, сьогодні я не шефиня, а учасниця, і ви спокійно можете мені сказати, що я роблю неправильно.
Mondom is, hogy na, ma felveszem a kis köténykémet, és amiben tudok, segítek. Mondom is, hogy na, ma nem vagyok főnök, az, hogy ma én vagyok a tanuló, vagy bárkinek lehet engem nevezni, nyugodtan meg is lehet mondani azt, hogy ezt nem így csinálod, nem úgy virgolod.
Наприклад, неправильно замішую. Тісто слід добряче вимісити, тому що інакше не вдасться приготувати ні хороший хліб, ні булочки, ні будь-яку іншу випічку. Отже, що мені працівники кажуть, те і виконую.
Працівники разом з Наталією роблять різну випічку. Три роки тому її чоловіка виявили цукровий діабет. Відтоді вона пече дієтичний гречаний хліб.
А це буде наш незвичний гречаний, який складається із гречаного борошна та цільнозернового.
És ő lesz a kis különleges hagymás kenyérünk. Hagymaliszt van benne, teljes kiőrlésű liszt, és egy kis lenmag van benne.
До того ж, додаємо до нього і насіння льону. Також пробуємо випікати й нові вироби, якісь маленькі булочки, але не з білого борошна, а з жита та борошна твердих сортів, додаючи різне насіння.
Most is próbálunk valami újat keresni, valami kis, kis helyes kis, úgy mondom, hogy helyes kis zsömléket, ami, ami szintén nem fehér lisztből készül, hanem egy kis rozs lesz benne, egy kis durumliszt benne.
Така випічка призначена для тих, хто на дієті чи хоче схуднути або має проблеми зі здоров'ям.
Наталія Габор каже, випікають також кукурудзяний хліб із перцем, а також солодкі булочки та багети.
Többi, mint kicsi, mi?
Працюють і над новими рецептами.
Az emberek mindig várnak valami újat, valami új ízt, tehát ugye nem tudsz minden nap adni, de viszont muszáj vagy valahogy keresni ezeket az utakat, úgyhogy egy ilyen elképzelésem van.
Люди завжди чекають чогось інакшого, прагнуть нових смаків. Звичайно, щодня неможливо пропонувати щось нове, але постійно слід щось шукати. Хочу втілити свою ідею тут, тому що це моя країна і це моє життя.
Itt szeretném, mert ez az én országom, ez az én életem.
За словами Наталії Габор, вони випікають хліб для жителів Берегова, а також для сусідніх сіл. Руслана Гостюк, Андреа Леврін, Сергій Костів, Михайло Пожега. Новини на Суспільному.
Százalék, százalék, mert az az első, ami kell a család.